Розпочнемо цю передачу із знакової події, гарною новиною. Футбольний клуб «Дружба» із Мирівки, вигравши фінальний матч у команди «Скала» Стрий, став чемпіоном другої професійної футбольної ліги. Вітаємо футболістів! А більш детально про це розповімо в наступній передачі. У понеділок, 27 травня, відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Було розглянуто 3,5 десятки назрілих питань. Зокрема, схвалено зміни до програми культурно-мистецьких заходів із відзначення державних та професійних свят, ювілейних та святкових дат, відзначення осіб, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади, змін до програми підтримки учасників бойових дій, військовослужбовців, мобілізованих контрактників та членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації. Схвалено також звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за перший квартал цього року. Виконком затвердив соціальний паспорт територіальної громади. Ряд питань було вирішено за поданням комісії з питань захисту прав дитини. Традиційно впорядковано низку поштових адрес, надано дозвіл на підключення до міської водо- та каналізаційних мереж, прийнято рішення на виконкомі про видалення аварійно небезпечних дерев та про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької громади. У своєму виступі на початку засідання оперативного штабу 27 травня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Продовжуємо на пульсі, тримаємо родини військових, родини наших героїв, де є потреба до реагування, будь ласка, всі, будь ласка, доносьте інформацію для того, щоб ми надавали допомогу і підтримку в міру можливостей. Ми не забуваємо про наших військових, які служать. Ми продовжуємо ту роботу, яку активно проводять по плетінню сіток, по збору коштів гуманітарних різних напрямків. Все ми продовжуємо і це ми не зупиняємо. Як працювали, так ми й будемо працювати.
А далі на штабі обговорено стан справ у галузях освіти, культури, на підприємствах і установах, структурних підрозділах міської ради.
На стаціонарі багатопрофільної лікарні стабільно перебуває понад сотня хворих. Тривають ремонтні роботи для поліпшення умов перебування пацієнтів. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги тривають роботи з облаштування центру життєстійкості. Вирішується питання щодо оздоровлення дітей пільгових категорій. Наближається завершення навчального року. Рятувальники констатують збільшені кількості пожеж, в тому числі і в екосистемах, і звертаються з проханням своєчасно повідомляти про пожежі, зокрема на місцевих сміттєзвалищах. Після штабу Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл, під час якої було обговорено поточні питання щодо завезення щебеневої суміші для дорожньо-ремонтних робіт, піску для дитячих майданчиків, обкошування територій, видалення аварійних насаджень, ремонту пожежних водойм, дерусифікації та демокомунізації пам'ятників, пов'язаних з подіями Другої світової війни, порядкування і рекультивації сміттєзвалищ, співпраці з центром зайнятості для залучення тимчасово безробітних громадян до суспільно корисних робіт.
Традиційний огляд конкурс, а по суті фестиваль народної творчості «Червона калина» відбувся 25 травня в Кагарлику. Його відкрила Анастасія Мацібура. Зазвичай в цьому заході беруть участь колективи художньої самодіяльності всіх сільських клубів та будинків культури міста, також нашої громади. Так було й цього разу, а це свідчить про те, що попри нелегке сьогодення в нашій державі, аматори пісні, танцю, художнього читання не покинули свого активного і корисного дозвілля, тож збереглися і заклади культури, і колективи художньої самодіяльності. Велика кількість номінацій, в яких виступали учасники фестивалю, свідчить і про розмаїття талантів наших земляків. Пісні сольно, дуетами, тріо, квартетами, інструментальна музика, художнє читання, танцювальні номери як дитячі, так і у виконанні дорослих, калейдоскопічно змінювалися на сцені, а колоритне сценічне вбрання додавало барв і змісту виконуваним номерам. Пріоритетом огляду конкурсу була все ж пісня, значною мірою народна, і співали ті пісні відносно численні колективи. Ансамбль української пісні під орудою Анатолія Климака є незмінним учасником чи не всіх мистецьких заходів колись у районі, тепер у громаді, і нарощує свою майстерність. У народного хору Кагарлицького центру культури і дозвілля, а хором керує Олексій Михайлов, теж давні традиції і немало творчих здобутків. І виступи колективу, а його, умовно кажучи, Мистецько-трудовий стаж налічує понад півстоліття, завжди є окрасою суспільно-культурних заходів і за межами Кагарлицької громади. Працювало журі, оцінюючи рівень виконавської майстерності учасників огляду, а наша аудиторія зможе переглянути концерти в Ютубі по частинах, адже тривав фестиваль кілька годин.
24 травня відбулися змагання в територіальному етапі всеукраїнської дитячої юнацької патріотичної гри «Сокіл Джура». Тут команди називаються «Рої». Їх прибуло на змагання із 12 навчальних закладів громади. Із Кадомки, Кагарлицького ліцею номер 3, Переселенської гімназії, Ставівської, Черняхівської, Буртівської гімназії, Кагарлицького ліцею номер 2, Слобідської гімназії, Шубівської, із ліцеїв Мирівки, Кагарлицького ліцею номер 4 та номер 1. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за Україну. Слово для привітання надається Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті.
Слава Україні! Вітаю всіх учасників змагань військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю всім насамперед успішно виступити в даних змаганнях. Бажаю, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався як чудовий, не тільки як участь у змаганнях. Ми з керівником відділу освіти придумали, щоб крім змагань ви отримали задоволення і як відпочинку. Я не можу не згадати про військових, і я сьогодні хочу подякувати від всіх присутніх нашим військовим, нашим Збройним силам України за те, що вони надають нам можливість сьогодні навчатись, працювати, тренуватись. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Кожна команда отримала маршрутний лист, згідно з якими відправились на етапи, а це строєва підготовка, рятівник, стрільба в тиру, смуга перешкод та відун. Це складання тесту по історії. Про нього більш детально розповідає вчитель історії Ставівської гімназії Тамара Шепелявенко.
Що тут проходить?
Відун.
Що це означає?
Це історична гра по знанню історії України нашої від заснування України по сьогоднішній день. І велика увага в питаннях на незалежність України звертається, події незалежної України.
Іменно актуально стає.
Так, і перші такі наші враження дуже приємні. Перші. Уже пройшло 5 шкіл, діти дуже гарно знають історію.
Скажіть, ваше, наскільки я знаю, ви вже не вперше тут, то можете порівняти якось по як ростуть,
Ні. Ой. Знаєте, що я вам просто скажу? Діти дуже змінились, якісь вони такі піднесені, такі зібрані, наполегливі такі.
зібрані, да?
Ще ніколи не було, щоб в одну хвилину 5 команд прибігло до відуна. То чекаємо, чекаємо, а це вже 5 команд прибігло і помаленьку ото все.
Значить, готові.
Отак. Да, готові, і хай їм Бог помагає, і нашій Україні.
Школярі та педагоги мали можливість оглянути спорядження та обмундирування воїнів, штурмовиків Збройних сил України, а також познайомитися з роботою дронів, яку продемонстрували військові. Переможці гри. Старша вікова група. Рій «Хоробрі серця», ліцей номер 4 Кагарлик. Юні патріоти, ліцей номер 1, друге місце. Рій «Хортиця», ліцей номер 2 імені Дашенка, третє місце. Середня вікова категорія, Рій «Орлан», Ставівська гімназія, перше місце. Рій «Нащадки козаків», Переселенська гімназія, друге місце. І Рій «Незламні», ліцей номер 4, третє місце. Нагороди, грошові сертифікати, грамоти, кубки школярі отримали з рук Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Містичну фантасмагорію «Конотопська відьма» подивилися в Кагарлицькому будинку культури глядачі нещодавно, а привезли спектакль за мотивами повісті Квітки Основ'яненка актори столичного театру «Модерн». Грали артисти натхненно, публіка не раз по ходу вистави аплодувала. Сценічні ефекти, чудове музичне оформлення, відповідне колоритне вбрання героїв вистави, їхні пристрасті на тлі містичного дійства – все було, як і належить у театрі. Ось тут сотник Забрьоха і його друг писар Пістряк збираються топити відьом. Пістряк це вигадав, щоб підставити, як ми б сказали, сотника, щоб він не пішов у похід у Чернігів, а сам би писар зайняв його посаду. Та не все сталося, як гадалося. Ось Пістряк закликає містичні сили, а потім недалекий Забрьоха спілкується з селянами.
Слава пану сотнику навіки! Навіки слава! І звідки ж нам таке щастя, що привалило, а? Хай живе мудрий сотник Забрьоха! Ура!
Здоровенькі були!
Діти мої!
Діти мої!
Живемо ми, як в раю, забув.
Живемо ми, як в раю, забув.
Так, все.
Все. Все. Все.
Магія і пристрасті кипіли хіба ж які. Багато з них базувалися на вірі селян та й козаків у потойбічні сили, у магію, в чаклунство, та, власне, без цього і повісті б не було. А ще підступний писар Пістряк, який мріє окрутити хорунжівну Олену, та не вдалося. А зачарована хорунжівна було подала руку сотнику Забрьосі, але вчасно ті чари упали, і вона таки повінчалася із коханим козаком Халявським. Та ба, недовгим було їхнє спільне життя, бо підґрунтям його стало чаклунство. Не будемо переповідати сюжет у повісті, ви можете почитати в мережах скорочений варіант. І він рясніє колізіями сільського і козацького буття. У фіналі вистави публіка довго аплодувала акторам, вони виходили вклонятися, а потім звернулися до зали із пропозицією задонатити на Збройні сили. Театр підтримує 116-ту бригаду і саме проводить збір на позашляховик для воїнів. У благодійну скриньку, встановлену у фоє будинку культури, від глядачів надійшло близько 5 тисяч гривень. Служба 102 повідомляє про 157 звернень від громадян Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них 10 кримінального характеру. Зокрема, задокументовано два факти збуту наркотичних речовин жителем Кагарлика. Такий собі наркобізнесмен намагався здійснити збут тих речовин військовослужбовцям, користуючись послугами Нової пошти. Ведеться досудове розслідування цього злочину, який з погляду Кримінального кодексу вважається тяжким. Зберігання наркотичних Засобів теж кагарличанином зафіксовано протягом тижня. Цей громадянин вже мав судимість за аналогічне правопорушення. Ухвалами Кагарлицького районного суду до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено два факти ухиляння від мобілізації. Стосується це кагарличанина і стайківчанина. Майже не вибувають з кримінальної хроніки епізоди насильства в сім'ї. От і в Ржищеві його мешканець так протиправно з'ясовував стосунки зі своєю співмешканкою, що цей випадок навіть потрапив у єдиний реєстр досудових розслідувань. Задокументовано 4 факти кермування автівками з боку нетверезих водіїв. І не спиняє цих у лапках сміливців ні вилучення машин, які треба буде визволяти зі штрафного майданчика в Миронівці, ні судові розбірки, ні штрафи. І на все те піде купа часу. А взагалі, наскільки це морально сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння у час воєнного стану, коли точиться жорстока війна, і воїни захищають державність і заодно таких от горе-водіїв. Інспектори патрульної та дільничної поліції склали 58 адміністративних протоколів за розпивання алкоголю і куріння в заборонених місцях, домашнє насильство. Два факти крадіжок у магазині «Фора» доповнюють оперативну картину. Поліціянти спільно з представниками ТЦК здійснюють патрулювання, в тім числі по доставці ухилянтів у поліцію.